На комунальному підприємстві «Прилукитепловодопостачання» протягом останніх 2 тижнів активно тривають роботи з монтажу нової повітродувної станції. Наразі завершується фінальний етап, після чого установка буде введена в експлуатацію.
Було встановлення сама воздуходувка, врізана в гребінку повітродувної станції. І це все було підключено до аеротенка, де відбувається біологічна очистка.
Повітродувну станцію вартістю понад 4 мільйони гривень отримало комунальне підприємство ще місяць тому. Кошти на обладнання були передбачені Прилуцькою міською радою у бюджеті на 2024 рік. Нова повітродувна станція встановлена на заміну старій, оскільки вона вже не могла забезпечувати належний рівень роботи системи водоочищення. На сьогодні на підприємстві працює три таких станції, і як тільки нова установка почне повноцінно працювати, вони залишаться у резерві. Як говорить Богдан Мовчан, таке оновлення матеріально-технічної бази не лише дозволить працювати у штатному режимі, але й має переваги.
Воздуходувна станція потрібна для того, щоб відбувалося живлення активного іла 24 на 7, який потрібен йому для життя і очищення каналізаційних стоків. Також дана воздуходувна станція допоможе нам зекономити електроенергію і зробити покращення очистки стічних каналізаційних стоків нашого міста.
Повітродувна установка – це невід'ємна частина процесу знезараження нечистот. Очищення води триває цілодобово, воно проходить у декілька етапів.
Воздуходувна станція подає повітря на аеротенки, де проходить очистка каналізаційних стоків. Є такі бактерії, як активний іл, і повітря потрібне йому для існування, щоб проводити цю очистку. Спочатку проходить механічна від крупних фракцій, потім на первічних відстійниках, де осідають ці завісі піска, землі, а потім йде вже біологічна очистка активним ілом, для якого нам потрібно повітря, і кінечний етап у нас виходить на чистих стоках знезараження гіпохлориту.
Основні роботи з установки вже завершені. Цими вихідними експерти проводили тестування повітродувної станції. На комунальному підприємстві «Прилукитепловодопостачання» обіцяють, що знімальна група телеканалу «Прилуки» обов'язково стане свідком запуску нового обладнання.